У Житомирі на кількох вулицях можна побачити зупинки громадського транспорту з побитим склом. Зокрема, пошкоджені зупинки на вулиці Грушевського, чотири та Перемоги дванадцять. В поліції говорять, що звернення стосовно цих адрес не надходили, натомість розповідають про інші випадки, які трапилися нещодавно.
Протягом останніх двох місяців у місті Житомирі було зареєстровано два випадки пошкодження сітілайтів автомобілями. На водіїв було складено адміністративні матеріали за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна. Окрім того, протягом вказаного періоду часу один чоловік пошкодив конструкцію зупинки громадського транспорту, а саме розбив скло. Його було затримано на місці події. За вказаним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження. За статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України це хуліганство. Зазвичай працівники поліції встановлюють правопорушників, оперативники поліції здійснюють оперативно-розшукові заходи. Також дуже корисним стає в нагоді відеозаписи системи «Безпечне місто».
Також у поліції розповіли про покарання для правопорушників.
Хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, вчинено з винятковим цинізмом, карається штрафом, це від тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арештом до шести місяців або ж обмеженням волі до п'яти років.